Думаю, багато кому цікаво, як в Angry Birds Epic вернути арену і минулі нагороди, які були в 2023 році. Зараз покажу. Для початку потрібно зайти в налаштування, знайти програми, зайти в Angry Birds Epic і очистити всі дані. Ну, або якщо ви не скачали, то просто скачати. Після того заходимо в нього, приймаємо умови і дозволяємо користуватись пам'яттю, виходимо з нього. Далі знаходимо дату і час, знімаємо галочку, якщо у вас вона є, ставимо 2019 або 2017 рік. Після цього заходимо в Angry Birds Epic і можемо насолоджуватись нею. Звісно, якщо у 2019 у вас має помінятись менюшка, після того можете назад зайти в дату і поміняти дату на ту, яка у вас вже є. Але й може бути таке, що у вас просто не може загрузитись гра, якщо в Україні у вас такий пристрій. Для цього скачуємо будь-який VPN, заходимо в нього і підключаємось до нього. І вже дякуючи цьому, ви точно зможете насолодитись цією прекрасною грою.